Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. В минулому відео ми знайшли один таємний шлях і один, ну, ліфт ми підняли. Тепер нам треба, щоб у той хід другий ліфт запрацював. Бачите, звідси його не можна. Тому будемо шукати, як його активувати. Так, йдемо знов сюди. Знов з тими пташками повоюємо трошки. Все. Так, нічого не випало, там ми вже були. Тепер спускаємося до тої, вже не йдемо. Вона нам не потрібна, ми там лут ніби забрали. Що далі? Йдемо, забираємо тут, що в нас золота руна. Так, тут можна спуститися ту башню так вниз, але ми підемо іншим шляхом. Бачите, там є драбина, можна туди спуститися, але тут є у нас ще один лут. Тому ми йдемо сюди, забираємо ножі. І тут є віконце. Через то віконце заходимо всередину. І тут нас чекає Роджер. Ен Пі, Ен Пі Сі.
Ah, nice to meet you. The pleasure's mine. Roger's the name.
Роджер.
A sorcerer, as uh, you might have guessed.
Він якраз також чародій.
I'm looking for a little something here in the castle. When I'm not hot-footing it from the troops, that is. But enough about me. What are you doing here in Stormveil Castle? This place is bristling with tarnished hunters, you know. They sacrifice our kind for grafting. Not exactly a place I'd stroll into without a purpose in mind. I see. Here to challenge Godrick and lay your hands upon a great rune, are you? You can see it then, I take it. The guidance of grace. Well, enjoy it while you can. I'm tarnished, like you. But unlike you, I've seen neither hide nor hair of this guidance for the longest time. Still, I won't forget how it felt when I first came here, to the Lands Between. I'm privy to a few magical battle arts. Would you care to learn one? As a fellow tarnished, once guided by grace, I'd love to help you out, if it please.
От, в нього можна купити такі ще попіли навики чародійські, бачите? Хитрі, ну, можна прочитати.
От. Ну, давайте для колекції то все купимо, хай нас буде. Нічого немає проти, вон ще тепер поговоримо.
The battle art you've learned is of the Glintstone family. They were conceived at the Great Academy of Raya Lucaria, to the north of this castle. In the past, they obeyed laws which contravened the Golden Order, or so I'm told. Fascinating, isn't it? That the Golden Order was pliable enough to absorb practices that contradicted itself in the past. With the Order broken, twisted, and in need of repair, such adaptability is more important now than ever.
Так, все. З ним ми поговорили. Можемо йти далі. По-моєму, потім ще треба буде, може, до нього вернутися. Так, тут от сидять два просто людини. Тихенько. От. А тут ходить десь лицар, має ходити зі своїм помічником. Вон там от драбина. Ми могли вон звітом зразу спуститися сюди. То трошки коротший шлях. А. Так, давайте почекаємо, хай вони пройдуть, повернуться. Ми по одному їх тоді будемо знімати. Так, і розібралися з ними. Так, давайте вип'ємо флягу. Так, ну туди підніматися, кажу, не будемо, ми там були. Давайте біжимо. Ага. Ми, до речі, могли зверху зіскочити на тих от крис. Може, наступне відео там до крис, і можна було такий короткий шлях також. Але ні, ми би там, напевно, не зайшли, тому що там завіса. Так, заходимо сюди. Тут золота руна у нас.
От, а тут у нас міні-бос такий. Так, ні, тут ще сидить. Так, на тій стороні там от є лут, ми туди ще попадемо. Потім, а нас зараз отой от бос. Давайте зробимо таку от магію. І щоб себе також не наражати, просто його зверху розстріляємо, і це найпростіше, ніж спускатися до нього донизу і з ним воювати. Будемо хитріші. Ну, хто не має далекобійної зброї, тому трошки гірше. І доведеться. А, все. Ми його знищили. І тепер спокійно собі йдемо. Давайте ще вип'ємо флягу. Так, тут можна он буде перескочити. Ну, то ми туди підемо. Ми якраз по, ну, слідуючий раз, напевно. Зараз ми йдемо за головним шляхом. Ого. О. Ого. Так, щось я, мені здається, що нас можуть вбити зараз. Ні. Нам повезло. Так, давайте ще підлікуємось. Так. Ладно, кажу, підемо туди пізніше. Йдемо поки сюди. Тут от був той лицар. Давайте подивимося, що тут в сундуку. О, цікава штука. Зараз прочитаємо, що воно воно є. Можна злитися з навколишнім. Отака от. Можна на... її вдягнути, і ти перетворишся там чи на стільчик, чи на чемодан, чи ще фіг знає на що. Що тут є, типу, в приміщенні. Так. Тут ще він стоїть один. Так, сюди ми не можемо поки потрапити. Двері. То ми якраз сюди в тих мішках підемо, потім зайдемо. Так.
Зачищаємо. А тут ще три сидять тихенько. Тут у нас лут лежить з м'ясом. Так. От, бачите, ми сюди. Так би, якби вони вбили, то би зараз з ним би тут воювали, з тим прищепою, чи як він. Ось сік... сікіра, що то у нас за зброя така. О, сил дванадцять, треба ловкість дев'ять. Такий навик бойовий клич. Так. Що ми маємо? А, сюди, то ми підемо, потім попадемо на вулицю. Зараз ми поки нам не сюди. Нам поки сюди треба йти. Так, забираємо пілюлі. Ще лут. І тут є розвилки. Є на, наліво, є направо. Давайте спочатку, як нормальні чоловіки, сходимо наліво. От тут такі вовки гнилі. Так. З ними розберемося. От, а тут, до речі, от лежить лут. Тут мав бути інший лут лежати, який нам треба було підібрати і віднести її до Родеріки, щоб вона появилася в круглому столі і почала нам ті прахи покращувати. А так як ми то якось пройшли скоріше, вона вже там в тому замку круглого столу, то зараз тут вже от залишиться такий алий капюшон від неї, такий лут. Якщо глянути на нього, бачите, він е, підвищує жи- життєву силу. Наскільки він там на один всього піднімає. Життєва сила стає. Так. Сюди от якраз буде той ліфт. Нам не сюди. Нам ще ми йдемо от тут підберемо лут. А ще кузнічний камінь два. І от та завіса, що з тої сторони була. Треба ключ. Так. Заходимо сюди. Тут у нас ще вороги є. Тільки з топорами. Ого! Як він моцно нас завалив. Так.
Він нас добре вдарив. Так, але з нього впав кузнечний камінь. Так, дивимося, що ми тут маємо. О, точильний клинок. Що тут таке? Так, воно не тут, а напевно, десь тут. О. Давай оружие дополнительно свойствами. Ага. Може, тяжо, тяжке, остре чи качественне зробити. Угу. Тут ще один лут. О, ще якийсь щит нам дають хитрий. Де він той каплевидний? От той, та? Так, і тут ще один лут. О, мізерикорд. То ще у нас таке хитре. А, то якийсь кінжал такий. Військових лікарів бігом. Ага. Так. І тут ще один стоїть, заховався. Так. Все. Але тут от ми могли просто сюди зіскочити. Але ми б сюди не попали, бо все одно тут та завіса була. Тому можемо йти назад. Так, пройшли, пройшли, наліво ходили, направо ходили. От тепер залишається йти тільки прямо. От, прямо ми, а прямо ми маємо якраз отой ліфт, що нам і потрібно, який нас переведе знов до нашої благодаті. Отак ми знайшли ще один шлях. Так. На тому будемо то коротке відео також закінчувати. Всім гарного дня і до зустрічі!